Доброго ранку, діти! Сьогодні овочі запрошують нас пограти. Перша вправа – овочеві страви. Що можна приготувати з бурячка? Так, салат смачний та український борщ. А з моркви готують вітамінний сік та салати. Вони дуже корисні. А з помідорчика готують сік смачний, додають до борщу, салати готують та консервують. А що можна приготувати з огірочка? Так, смачний салат та консервують огірок. Щоб нам гарно розказати про овочі, нам допоможе така смужка з підсказочками. По-перше, ми кажемо назву овоча, потім його колір, форму, де росте овоч і що з нього готують. Ось, наприклад, це помідор. Він червоного кольору, круглої форми. Помідор росте на городі. З нього готують сік, салат, додають до борщу, консервують. Розкажи, мій друже, про бурячок, моркву, помідор, огірок. Буде дуже цікаво. Наступна гра «Чого не стало?». Запам'ятай овочі. Закрий очі. Чого не стало, мій друже? Так, моркви. Ще пограємо. Закрий очі. Чого не стало? Так, помідорчика. Ще раз. Закрий очі. Чого не стало?
Так, огірочка. І ще раз. Закрий очі. Чого не стало? Так, буряч. Молодці, малята. До нової зустрічі!